Цікава річ, коли говориш з молодою людиною про покликання, часто є острах, або кожен має свої плани і навіть готовий багато вистраждати, боротися, всю силу і всю енергію прикласти, і може пізніше бути розчарований або розчарована така людина, що дійсно йшла за якимось світлом, яке пізніше згасло. Натомість Ісус кличе своїх учнів. За Ісусом, до речі, багато людей ходили, хтось від випадку до випадку, дивлячись на якісь чуда, якісь потреби, а хтось за ним постійно ходив безперервно, тому що бачив в ньому це справжнє світло. І отже Ісус вибирає серед тих постійних своїх учнів дванадцять. Цікаво, що в Біблії є історії людей, імена, і для Бога кожен з нас є важливим. Можливо, не для нас, не завжди Бог є таким важливим в нашому житті, але ми є важливими. Тому, коли запрошує нас іти за Ним, запрошує нас з нашою історією по імені, тому що ми є важливим для Нього. Чи є важливий Бог для нас?
E W T N.